Ну що, друзі, всім привіт! Друга частина торгівлі по нашому A I-трейдингу. І я сподіваюся, що ця частина вийде у нас більш конкретніша, аніж наша перша частина. Тож, в першій частині ми вийшли в прибуток, але це було в нас трошки нервово, трошки волатильно. Я сподіваюся, що тут такого не буде, і я хочу резюмувати в цілому. Нормально, чи він відпрацьовує себе, можна по ньому працювати, чи ліпше не вартує. Так як ну, з минулого відео я зробив висновок, що працювати, звісно, можна, але ж потрібно бути дуже-дуже-дуже обережним. Тож, що я вам можу сказати, друзі? Точно, ледь не забув вам дещо розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. І так, друзі, ну що, тепер можемо вже повертатися до нашої торгівлі і прямо зараз відчинити угоду на сто доларів. І подивимося, що з цього вийде. А і трейдинг відчинити угоду. На дві хвилини до гори він каже нам заходити, і ми заходимо. І тепер <laughs> давайте подивимося, що з цього вийде. Я дуже сильно сподіваюся, що це буде наш ідеальний плюсик. Так як, ну, зливати кошти я реально просто не можу. Це, ну, така собі тема, чесно кажучи, і в мене настільки багато грошей на балансі, щоб якось дуже сильно ними ризикувати. Я собі такий ризик дозволити не можу. І перші тридцять секунд нашої угоди йдуть в нас а, трошки незрозуміло, чесно кажучи. І ось, нарешті, виходимо в плюсик. З цієї угоди, якщо все буде у нас чітко, я зароблю плюс вісімдесят сім баксів. І я сподіваюся, що все ж таки, е, ух ти, такий результат у нас і буде. І начебто такий результат у нас і є. Плюс вісімдесят сім доларів ми можемо заробити, якщо ця угода піде коректно, так як мені потрібно. І я сподіваюся, друзі, що ну, саме такий результат сесії в нас і буде. Тож, коротше, хвилинка в нас залишається, і це виглядає, ну, реально дуже інноваційно, дуже класно. Я вірю в те, Що буде в нас все чітко. Угода ідеально в нас підросла, в нас залишається лише п'ятдесят секунд до закриття нашої угоди. І саме головне, щоб зараз без сюрпризів. Але ж, я думаю, що все буде чітко. Так, ну перша угода начебто в нас буде заходити в ідеальний плюсик. І тепер саме головне подивитися, щоб і надалі ми фіксувалися так само впевнено. А, так, залишається в нас двадцять сім секунд, двадцять п'ять секунд. І я вірю в те, що все в нас буде гарно, друзі. Так як, ну, інших варіантів я просто не допускаю в своїй голові. Так, коротше, друзі, п'ятнадцять секунд, ідеальний прибуток це в нас буде. І чистими я зароблю з цієї угоди плюс вісімдесят сім доларів, що є дійсно дуже гарним результатом за так три хвилинки того, як в нас йде відос. Відос у нас йде рівно три минути, три хвилини, і давайте подивимось. Ідеальний прибуток в нас фіксується, друзі, ну можете вітати мене. Так, непогано. І давайте по п'ятдесят доларів поторгуємо на о ті сі-шних валютних парах, відчинити угоду. Ого, на п'ятдесят доларів на десять секунд договір виглядає дуже сміливо. І давайте подивимося, що воно у нас тут буде. І перший прибуток. Так, дві угоди в ряд в нас в плюс. Ще одна угода. Ого, на п'ять секунд донизу він зайшов, так. І що в нас тут? Ага, тут трошки мінус. Окей, помножимо суму угоди на два і по мані менеджменту на тридцять секунд донизу. Коротше, друзі, не знаю, резюмуючи це все, можу сказати лише одне. Потрібна третя частина. Напишіть мені в коментарях, якщо вам це цікаво. Зробимо з вами третю частину, де прям поторгуємо, так трошки більше угод зробимо, там десь угод п'ятнадцять-двадцять зробимо і перевіримо результативність. Так, підготуємо на двісті доларів колінко і відразу його відчиняємо. Ого, знову догори. І, ага, можливо, і не потрібно нам було коліно це робити. А, так, ні, скоріш за все, і та угода в нас зайде в мінус. Окей, тепер на чотириста доларів. Це вже певний ризик. Я не вірю в те, що ми можемо злити це все, але ж на чотириста доларів, тепер на десять секунд догори. І якщо це знову мінус, ну, тут вже буде ризик всім балансом. Але ж бачимо, як угода в нас виривається догори і... Фух, все, друзі, видихаємо. Все ж таки, все чітко. Так, ні, я просто не мог так ризикнути. п'ятдесят доларів ще один раз. Саме головне в цій справі не ловити якийсь азарт, друзі. Так як це може просто погубити, чесно кажучи. А ось цей трейдинг, він трошки азарт викликає, типу, такі швидкі угоди. Коротше, заробив, друзі, в прибутку я. Давайте зробимо простіше. Напишіть в коментарях, якщо хочете, хочете третю частину, зроблю для вас третю частину. Так, все, побачимось вже в наступному.